Фіксатор до полиці Chevrolet Niva задньої. Не фіксується на полиці, неможливо застебнути. Пластик жорсткий, розмір не витриманий. Спробую зараз просто надіти збоку його. Отак от. Ну, хіба що так, але це ж не фіксатор, це ж просто намертво можна прикрутити так. Дуже важко все. Зняти нереально. Користуватись полицею, щоб знімати і застібати, неможливо. Треба допилювати все самостійно, розширювати місце під посадку цього кронштейна. Можна <clears throat> як заготовку для подальшої роботи використати. Як готове рішення не підходить.